Ведучий, пане Дмитре, вітання. Я знаю, ви приїхали з дуже з цікавого місця. Давайте дуже коротко, тому що ця подія важлива, вона ще триватиме декілька годин. І, мабуть, наші глядачі матимуть змогу туди поїхати. Будь ласка.
Абсолютно. Ми сьогодні представляли нові книжки нашого клубу, книжкового, зокрема, таємна книга, «СаундЧек», друге, друге, друге видання вже на книжковому ярмарку, який вже четвертий день в Києві вирує така надзвичайна подія, стільки цікавих зустрічей людей. Я завжди повторюю, що з усіх засобів розширення людської свідомості я надаю перевагу книгам. Що насправді <clears throat> найяскравіші фарби <laughs> виробляє сіра речовина. Так от, дуже багато поживного матеріалу для сірої речовини сьогодні на В Д Н Х до дев'ятої години.
В В Д Н Х до дев'ятої години, ще можете встигнути.
Я думаю, що навіть,
І, до речі, я, я, я також про це чув, але поки ви не прийшли, не нагадали, я це просто прогавив. Після того я, звісно, подорожуватиму саме туди. Ви знаєте, до речі, представники е, Силіконової долини, до речі, всі ці, можна, владці життя, будемо так казати, да, хазяїни життя, вони всіх своїх дітей е, до п'ятнадцяти років, вони взагалі не, не дозволяють їм користатися планшетами, е, гаджетами, тільки книжки, паперові книжки.
ну, правильно, книжки, так.
Ось, вони щось знають.
Абсолютно, абсолютно. Так, так ми представили сьогодні і таємну книгу. Це такий пригодницький такий роман, перша частина української бондіани, і мені було <laughs> цікаво не тільки читати, але й представляти цю книжку, тому що перша частина її присвячена якраз тому, що про що я вже там в останні сім-вісім років веду час, весь час розмову про те, що ця гібридна війна, вона має стільки різних вимірів і стільки п'ятих колон тут було задіяно, і там якраз дуже детально розповідається про всі ці плани, як об'єднували зусилля всіх російських структур, починаючи від С В Р, де від там дванадцяти всіх управлінь Генерального штабу, Ф С Б, Міністерства внутрішніх справ, наукових дослідницьких інституцій, зокрема, які проводили тут дослідження в українських територій ще до початку там російського вторгнення і відслідковували ті регіони, які були дійсно максимально готові до того, щоб з квітами, на жаль, зустрічати російських агресорів. Тобто, ну, багато чого цікавого в цій книзі. Мені було цікаво ще й повернутися начебто в свої там дипломатичні перекладацькі часи, тому що друга частина присвячена цієї книги, присвячена масонській ложі, яка, ну, за фантазією автора долучається до цих міжнародних різних процесів. <laughs> Так сталося, що свого часу мені доводилось проводити саме там на В Д Н Х найбільші <clears throat> такі збіговиська під егідою масонських, масонських лож. Якраз в сусідньому залі, де була сьогодні презентація, там тепер він називається ЗАГС, і там свого часу збиралися декілька сотень цікавих персонажів, для яких влаштовували таку театралізовану виставу засідання масонської ложі.
Так сталося, що мій там четвероюрідний брат Володимир Чекалкин, він сьогодні вже не приховує свого статусу, він верховний магістр Всеросійської масонської ложі, переховується вже давно на Заході. Свого часу тут знайомив мене з цікавими українськими персонажами, коли приїздив до Києва і казав, що це ваші майбутні тут провідні українські політики, і такі, треба віддати належне, <laughs> його, його прогнози спра- справдилися. Так от, питання мобілізації, про яке ти почав розмову на початку, воно теж дуже близьке мені з, через мій досвід дипломата, тому що свого часу я займався якраз питанням екстрадиції українських громадян з Ізраїлю, і я розумію, наскільки це марунна, складна, надзвичайно важка справа.
Тобто йдеться зараз, давайте нагадаємо, що знову ж таки намагання зараз ем зе ес, це ініціатива Міністерства закордонних справ, нічого взагалі немає спільного з армією, це не їх, не їх парафія. А якось заохотити, будемо так говорити, батогом чи пряником, але е, більше батогом, е, повернутися якусь частину з майже дев'ятисот тисяч українських чоловіків, які зараз перебувають за кордоном, е, переважно в Європі, повернутися на захист України е, от саме через е, призупинення консульських послуг тощо.
Так, на жаль. Європі. Половина.
І вже ми почали чути якісь заяви від, від польського уряду, від балтійських країн, тобто такого взагалі відмови немає, але поки не ясно, що вони робитимуть, чи взагалі вони робитимуть що. Наскільки взагалі тут, як ви бачите взагалі цю суміш в цьому рішенні? Це популізм, це просто свідчення про невідворотність таких заходів через те, що нам бракує живої сили, чи взагалі, і чи це також питання справедливості? Тут вчора був Євген Дикий в студії, і він mm-hmm. все одно, не коментуючи про ефективність цієї а, ініціативи, він зазначив саме а, питання справедливості в цьому.
Так, ну я за те, щоб ми завжди вивчали досвід інших цивілізованих країн, а не приймали такі рішення і робили безвідповідальні заяви. Тому що, ну, країна, в якій високий рівень там мобілізаційної готовності традиційно, який я часто наводжу приклад, Ізраїль, де я там чотири роки пропрацював якраз консулом, то в них є детально розписані ці процедури. Да? Припустимо, людина, яка три рази не відповіла, не з'явилася на мобілізаційний пункт після так званого цав рішон, це виклик першої черги мобілізації, <clears throat> то її потім заарештовують в аеропорту, коли вона повертається до Ізраїлю. Але за межами Ізраїлю ніяких відповідних дій до відношення до неї не починають, тому що це настільки складний процес вимагати там від інших країн екстрадиції. Ну, ми ж бачимо, скільки там Фірташа вже більше десяти років вимагають екстрадиції. <laughs> Пана Коломойського американці вимагають скільки років видати з України до Сполучених Штатів, де розглядаються його справи.
За, з Австрії, так?
Тобто це завжди пов'язано з, навіть там в випадку однієї, двох людей, з судовими процесами, апеляціями і таке інше. А тут в нас в Євросоюзі майже там, ну, півмільйона, да, чотириста п'ятдесят тисяч. Як ви уявляєте, кожну цю справу скільки будуть розглядати для того, щоб були підстави в тих країн видати Україні цих людей, треба відповідні рішення суду. Тому що я свого часу на підставі саме рішень суду займався підготовкою документів до екстрадиції до України. Там були злочинці, які там порушили закон, є відповідне рішення, але ті там сотні тисяч українців, які опинилися на території сьогодні Європи, вони не є для європейців злочинцями, навпаки, вони біженці, які вимагають відповідно до європейських норм, до міжнародного законодавства, до норм ООН, вимагають захисту, а не якихось утисків і репресій. Тому е, якраз мене здивували перші заяви, які пролунали в Латвії, в, в Польщі, людей, які насправді є урядовцями, але не є фахівцями в цій галузі там міжнародних правових норм. Тому, коли вони сказали, що ми будемо сприяти видачі, ну, мене це <laughs> страшенно здивувало. То є, знову ж таки, повертаюся до, до досвіду Ізраїлю, є процедура, як цих людей мотивувати і як їх е, повернутися до, до, до своєї держави, і як їх накладати на них якісь санкції, але тільки після того, як вони опинилися вже на території Ізраїлю. Тому що розшукувати їх за межами Ізраїлю і вимагати якоїсь там якоїсь видачі – це абсолютно безперспективна справа. Тобто нагадую, що, припустимо, наш, не знаю, як правильно його, шановний, нешановний, для мене чотирикратний ухилянт президент Зеленський, якщо б він відповідно до норм Ізраїлю повернувся свого часу з Москви після того, як було чотири вже повістки, то його мали б заарештувати в аеропорту в Бориспіль, коли він приземли, при, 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 приземлився на українській території. Але ніхто б там в Москві його не розшукував, не розшукував цими повістками. Ну і взагалі цей сьогодні ганебний для нас, ну, для, як для будь-якого свідомого українця, цей факт, що людина, що сьогодні нашими питаннями оборони опікуються люди, там чотири-п'ять цих менеджерів, да, як каже Зеленський, що в нього вся країна тримається на чотирьох-п'яти менеджерах. Жодний з них не є військовим, жодний з них жодного дня не служив в армії. Тобто, я нагадаю, в Ізраїлі сформований сьогодні там кабінет військовий, там національного порятунку, там надзвичайний кабінет, як його називають, але всі п'ятеро його членів – це досвідчені військові. Ну, Нетаньягу був просто там офіцером, але не елітного підрозділу, а решта чотири – це або діючі міністри оборони, начальники генеральних штабів, генерального штабу, або колишні міністри оборони і начальники генерального штабу. Тобто вважати, що в нас сьогодні на відповідному рівні приймаються кваліфіковані рішення, абсолютно безпідставно. І не, не дивно, що для того, щоб ем зе ес прийняло таке рішення, дало, дало розпорядження своїм консульським відділам припинити обслуговування, треба було пану Сибігу терміново призначити заступником міністра. Я так розумію, що в самому міністерстві до його призначення ніхто не, не брав на себе такої відповідальності, такі робити розпорядження. Ніхто не хотів до цього долучатися, до цього, тому що це насправді, ну, порушення е, законодавства і, ну, елементарних норм. Тому не дивно, да, що саме <laughs> треба було кооптувати його в ем зе ес, пане Сибігу, для того, щоб він потім дав таке розпорядження.
Пане Дмитре, ось а, повідомляє про це газета New York Times. Американські чиновники чинили тиск на своїх українських співрозмовників, щоб ті вирішили проблеми з мобілізацією.
Помічник держсекретаря США О'Брайен під час візиту в Київ цього тижня заявив, що мобілізаційні зусилля України є не менш важливими для стабілізації фронту і зміни ходу війни, ніж артилерія. Україна повинна гарантувати, що має людей, необхідних для боротьби, сказав він під час прес-конференції. Ось бачимо, що п'ять місяців взагалі це, цей процес протривав, прийняття цього закону. І зараз ми і зараз ми перетворились, перетворились і завдяки російським ПСО, звісно, не тільки а, в цьому наша провина, але а, з нації Давідом, який бореться проти Голіафа, нації герой, ми перетворились в розумінні багатьох в націю ухилянтів. І от саме це, мені здається, що ця ініціатива, яка покликана повернути частину цих людей, ми розуміємо, що нічого з цього не станеться, цього не буде.
Не буде.
В зону конфлікту не повертатимуть європейські і ліберальні демократії цих м, чоловіків. Тобто це ще раз приверне увагу, да, до, до, до того факту, що стільки сотень тисяч українських чоловіків не хочуть боронити державу в той час, як ми а, намагаємося апелювати до європейців.
Їх відштовхують, навпаки, їх відштовхують цих людей.
Це ваша війна, ви маєте нам надати зброю, ба більше, згодом ви а, будете надсилати своїх чоловіків тут захищати Україну, коли наші таким чином, ми привертаємо увагу, не хочуть це робити.
Ну, в тому справа, що є батіг, є пряник. У нас немає пряника нормального, да, немає відповідної мобілізаційної, мотиваційної кампанії. Я весь час в своїх соціальних мережах наводжу ізраїльські е, ролики, е, як вони піднімають мобілізаційний е, настрой, дух в країні завдяки там таким елітним відомим підрозділам, там Гіваті, Голані, Сайерет Маткаль. Вони наповнені, їхній інформаційний простір наповнені. В нас е, тільки, мені здається, п'ятий канал і прямий щось розповідає. Я...
Ну і, і приватні рекламні кампанії цих е, окремих батальйонів, вони також є дієвими, але це не на державному рівні, це взагалі інша справа.
Так. На, держав... на державному рівні, щоб, щоб були створені якісь там, ну, от ми часто наводимо приклад там мобілізаційних якихось пісень, фільмів там років Другої, Другої світової війни. Нагадаю, що пан майбутній президент Рейган на той час якраз опікувався саме цим питанням, мобілізаційними питанням. Ми хоч раз чули від пана нашого президента Зеленського, він свого часу закликав, як він, зробимо їх разом. Кого він збирався зробити разом? Не Путіна. Він збирався зробити разом тоді, ну, демократичну частину українського парламенту, да, ті, хто був тоді правлячими партіями, які давали спротив тоді Росії. Він проти них піднімав тут населення, да, що кінець епохи бідності, брехні, але жодного разу він, нагадаю, не закликав зробити разом Путіна. У нас кримінальні справи порушені проти американського президента, проти, проти Порошенка, там рекордна кількість, проти Пашинського, проти Турчинова, проти кого так тільки з патріотичних лідерів не порушились в Україні. А жодної кримінальної справи проти Путіна і проти Медведєва, проти Шойгу чомусь нас не порушували. Не, не виникає в суспільства такого питання. Чому він не закликав жодного з своїх там сімдесяти трьох відсотків виборців зробити разом Путіна? Чому, де, де його заклик прийти на мобілізаційні пункти? Більше того, він більше трьохсот днів не підписував, порушуючи Конституцію, знову ж таки, не підписував затверджений Верховною Радою закон про зниження мобілізаційного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Якщо це не саботаж, то що це таке? Він за законом Зобов'язаний в п'ятнадцятиденний термін це зробити. Він зухвало абсолютно, ну, нехтував своїми конституційними обов'язками. Мав тоді Стефанчук підписати цей закон і затвердити його. Вони тягнули цілий, цілий рік майже через те, що не хотіли збитків для себе, для рейтингових для себе. Тому що і вони, ну, Зеленський це питання завжди перекладав на когось іншого. Ось військові мають задовольнити, мають підготувати закон, ось там в парламенті мають його розглянути, ось Кабмін має розглянути. Він верховний головнокомандуючий. Перший його обов'язок – це підготовка країни до оборони. Я завжди повторюю цей принцип, відомий ще з часів римських там імператорів. Si vis pacem parabellum. Хочеш миру, готуйся до війни.
Готуйся до війни.
Парабелум, саме калібр цього, між іншим, пістолета, да, і став потім, да, пара, парабелум, став потім і офіційним калібром НАТО, недаремно.
Парабелум.
Так от, він за Конституцією не, не, не мав займатися лавочками з ку ар-кодами там і Діснейлендами чи мільярдами дерев. Його перший обов'язок – мобілізаційна кампанія в державі під час спротиву найпідступнішому ворогу. А він казав всім готуватися до шашликів, зустрічати росіян на кордоні з горілкою та холодцем, і казав, що нам взагалі-то нема чого тут боятися, це ж росіяни, що вони можуть нам зробити? Я не, не можу повірити, що вони прийдуть для нас з війною. І головне, що його головний постулат був замість «Si vis pacem parabellum», готуйся до війни, був перестати стріляти. Перестати стріляти і зустрітися з Путіним десь посередині. Ну так невже ті люди, які голосували за нього, не розуміли, що ця середина пройде через по Дніпру, як це було в Жириновського. Я тоді благав просто, покажіть в максимальній кількості виборців цей кадр. Ну кадр, вірніше, як вітають Жириновського там з днем народження, і він каже, да ось ми будемо там заманювати через Коломойського, Зеленського там морквою, то сто мільярдів там обіцяти, то двісті мільярдів, а потім від, відріжемо всю лівобережну Україну. І ножем перерізає по Дніпру і каже, ось це ми залишимо їм там Гали, Галичину, а це буде наша Новоросія, як наш президент оголосив. Тобто не бачити всього, ну, чому, чому я такий ще <laughs> якраз на взводі сьогодні, тому що, тому що зараз якраз представляв цю книгу, ну, назва її там таємна книга, але все, що там написано, я про ці десять напрямків гібридної війни Росії в Україні казав ще з чотирнадцятого року, і так воно все, ну, справдилось, тому що я не мав права мовчати. Через те, що там наприкінці вісімдесятих перекладав впродовж трьох років і письмово, і усно курс «Стратегія оперативного мистецтва», який викладали тоді полковники Генерального штабу Радянського Союзу, майбутні генерали Генерального штабу Російської Федерації, саме гібридна війна. Я вже наводив там цитату цього полковника Козлова, який читав цей курс, який кожну свою лекцію починав з якоїсь цитати Сунь-цзи. І він згадував якраз найвідоміший цей вислів, що воїн-переможець вступає в війну після того, як вже переміг супротивника, роззброївши його. Тобто все, що в нас відбувалося, це було роззброєння, підрив обороноздатності країни.
Озброєння суцільне.